Так, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми такого святкового вдягнуті, бо у нас сьогодні свято, можна сказати. Будемо заводити цей мотор. Цей мотор ще колись пару років тому був взятий з металолому, Таврія Славута мотор. І вроді як після якогось там капремонту.
Ну та видно, блок помальований був.
Якийсь датчик на масло, ніби як новий. Є нюанси, звичайно, з карбюратором. Ну, інтересно буде, чи він буде його завести. Він же стоїть десь років скільки. Він стояв перший раз в гаражі.
Ну, десь 4 роки в гаражі постояв і рік, певно, тут.
І тепер трохи ми ще понаносили такої землі. Будемо пробувати його сьогодні завести. Шансів, звичайно, мало.
Я думаю, що ми його не заведемо.
Ну, будемо пробувати. Так, зараз будемо його забирати до гаража, ближче під гараж, щоб не бігати сюди з ключами. Так, десь, певно, хтось так його файно помалював, десь нас. А це все він в гаражі стояв.
Ні, то певно, якась фарба гарна була.
Ні, та я починає ржавіти. Але так, дійсно він стояв довгий час в гаражі стояв. Довгий час стояв в гаражі і так сильно не проржавів. Так, давай. Нюанс. Це першим ділом є проблема, ну, нема кріплення під стартер. Стартер у нас чіпається до колокола коробки. Коробки в даний момент я не маю в Таврії, але я маю коробку з Славути. О, з Сенса. Коробка з Сенса. З Сенса коробка, але вона, ну, в такому стані, то, але мені потрібна самі та частина для кріплення стартера. Якраз, щоб сюди кріпити стартер.
Так. Крутити за що є? О, дай перше подивимося, чи не крутиться взагалі. Давай ключа, якого тобі на скільки ключ? На скільки то може бути? На 27? 3, так. Пробуємо. Опа. Опа, ага, дивись, робить.
Ну то в другу сторону.
Болт. Підвертився, зараз перекинув. Перекинув в другу сторону.
Ого. Що спробує, дай. Ого.
Так, план такий. <clears throat> Чіпаємо колокол з сенса, з Део Сенса. І там, я думаю, він підійде до тих блоків. Там блоки, по суті, однакові. Чіпаємо стартер, проводка, акумулятор, все як має бути. І заводимо. Ну, подивимось, може придеться заряд масла. Та певно придеться заряд циліндр масла. Викрутимо свічки, заляємо масло. План як тобі?
План не дуже, але мені подобається.
Так, давай. Я ще раз включу. Що тут толк?
А, бляха, думаю, що таке за звук йде.
Ага.
А звук йде.
Ну, то тут йде, але давай. Давай поставимо, може, сюди на колесо.
Чіпаємо все решта.
Ну давай, давай. Ну, вистачить один болт, а то вистачить, давай. Так, добре, є. Ставимо його на колесо для зручної роботи. Ставимо його на колесо і кинемо зараз дроти. Ага, дивись, бачиш, який я завтра до сенсу, що вломна шпилька.
А, дурніться.
Давай. Так, заки Andrio робив проводку на іскру, я кинув шланги на бензину, на обратку. Так, бачиш, стояв, стояв і бляха, навіть стартер не можна його прокрутити. Акумулятор заряджений. Вже.
Чи, а масло є там? А потис до уровня.
Опа, видиш, що зробив? <laughs> Спішка. <laughs> Видиш, що зробив?
Ну, зараз подивимось, що там всі робить підсвічку.
Треба ти свічка така була.
Ні, там вона була, певно, тиснути.
Свічка А, в принципі, дві, та й криви. Крива. Ми певно, знаєш, що ми певно його. Він такого лежав. Ми його взяли десь, його, ну, вдарили ним. Ух ти що, масло, мокре.
Дивіться, що вона мокра. В маслі.
А де тут?
Так, масло ми доляли йому трошки. І метки в нас, та якби тут сходиться, і тут це сходять метки.
Я таки граю, так.
Мав би се завести. То поршня має бути вгорі, так? Перший має бути четвертий вгорі. Ну, вгорі і вгорі. Ну.
Так.
Так, тепер пробуємо ще раз. Чіпаємо стартер, може тепер прокрути стартер. Так, пробуй, може зараз хоч прокрути. Бляха, не хоче крутити нам. Ну, що тут таке може бути ще, а? Не хоче нам крутити. Так, нарешті мотор прокручується. Капець, це намагало довго за ким. Причина була не в стартері, не в акумуляторі, а причина була в чому? Правильно. Причина була в дротах. Дроти виглядають нові, але нічого, вони слабенькі, я не знаю. Ним навіть не знаю, прикурити. Певно, навіть не знаю, хіба може якийсь ровер, мотоцикл якийсь може вони прикурити. А виглядає новий дріт. Тут два дроти пішло на масу, два, бо один воно ніяк не хоче. Дріт новий не хоче. Ну, що скажеш?
Пробуємо. Міряємо компресію перше.
Акумулятор, бляха, трохи вже посадили. Види, за ким ми крутимо, крутимо, а воно, бляха, мотор не хоче крутитися.
Пробуємо міряємо.
Пробуємо. Ну, давай зараз. Давай, поїхали. <laughs> 4. Ну, але фактично ми посадили трохи акумулятор. А ну давай візьмемо за сенс акумулятор, подивимось, як він буде крутити. М?
Давай вдаємо масло з циліндра.
Опс. Ось, оп. Да. Думаю, що таке? Сі не крутиться, не крутить. Взяли, обрізали кусок колокола. Так він старий, він йде, піде на алюміній, бо що з нього вже.
Так, пробуємо який.
Подивіться до Бендікса. Так, пробуємо.
Перший, там, де ми пробували.
Подивимося, що нам зараз покаже.
Ні, його треба ще прокрутити.
Акумулятор другий.
Тут показало два, так?
А, до речі, так, іскра вже є. Так, дроти вже кинув, іскра вже є. Іскра вже є. Все, як має бути.
Ну так, типу, не по заводу.
Не по заводу, такого. Ось тако виходить у нас. Так, заведеться, щось будемо думати, щось будемо планувати. Ну, а так то, не знаю.
Ну, давай.
Що слабо нам крутить.
Коротше, давай всі.
Спочатку трошки. О, він же крутить ліпше.
Давай ще надо, коротше, дріт на масу.
О, та гріється, маса гріється.
Коротше.
Ого, ого, то взагалі гаряче.
Коротше,
Так, ще зараз дамо на масу, що здуріти.
о!
Так, вже все круто. Давай, поїхали. Так, поїхали. Так, перший циліндр.
Перший раз було 3, другий раз було 6, зараз вже яка ми його трохи покрутили.
Та ти що?
Певно, правду казала, що ти мотор після ремонту.
11. 11. Ну та, я так скажу, візуально подивитися, сальник дві. Сальник як новий. Потьоків масла, він сухий мотор. По суті, мотор сухий. А, ну таке трошки. Ну, по суті, він сухий. Але помпа, де яка помпа?
Третій було.
Алюміній вже з'їджений такий. Ну та нюанси є, звісно.
Третій був 6, так, теж. Чи скільки? Чи 7?
Давай, пробуємо. Та ти що, йомай, дві? А ти що кажеш? Та ти що?
Що може бути 16?
Та в мене в тому сенсі ми мірили там скільки? 12.
Тут не може бути 16 в Таврії.
Компресія. А що не може бути?
Дуже багато. Шланг ще має, кажу. Ще йде один бар шланг.
Та, я ж дивно, що показує на тому. А, ну то то що, 17 має. <laughs>
Один бар йде в шланг.
Ну. Так, йде. Давай, четвертий циліндр. Там що скільки там було? 6 теж, чи скільки там показувало. Ну, доляли масло, але то знову ж таки. Подивимося, як він з'явиться. Ну, компресія більша, знаєш, так. От чомусь бачу, така різниця велика.
Та потім щось
Ну, зараз ще раз перший циліндр поміряєш.
показує фігню. Чи я може. А не збив?
Ні, так збив, та ж все збив. Давай ще раз перший циліндр поки що, як ми тут не посадили. Ну, компресія справді бомбезна. Два зараз скидаємо шланги до бензину і заводимо.
Що, зразу пробуємо, чи може заляємо в карбюратор перше?
Давай знімемо кришку карбюратора, подивимося, чи з тих гусаків буде йти бензину.
Тут заляємо в карбюратор перше.
Ну, але так, дійсно, давай зляємо перший, а потім будемо вже кинемо шланги, що воно вже собі брало. Ну, шланги.
Ой.
Ну, то в середньому 13, ну є. Компресія бомба. Компресія бомба. Так, давай. Знімемо зараз ту кришку на карбюраторі.
Треба ще одної щічки.
Ага, бо я бляха то її вламав, зараз щось ми придумаємо. Зараз ми щось придумаємо. Зараз, зараз.
І треба знати,
Свічка зараз буде, зараз все буде.
як дроти йдуть.
Зараз, зараз.
О, там буде це.
Заливаємо бензин.
Добре.
Так. Дивимося, бризки з того гусаків. О, газ заклинув. А зараз буде.
Значить, то усилительний насос, так? А то, що на кресті 300, то не.
Не знаю, але воно бензина не йде. Бензина не йде. Оба, акуратно, акуратно.
І тепер. А що не йде? Червоний сюди є.
<clears throat> Так, проблема є з карбюратором. На жаль. Бензина не йде. О, заляли бензини. О, і голова газує, а бензина не виходить. Вона має йти, виходити звідси, йти через той гусак має бризкати в камеру. О, а бензина чого звідси ми таке заляли.
Дай хоч попробуємо, чи заведе.
Ми зараз заляємо бензину в колектор, напряму в колектор заведемо.
Багато не будемо ляти?
І подивимося, чи хоч буркне. І далі треба буде проблема рішати з карбюратором. Ключ, замок, зажигання. Так, де зараз може трохи бухнути.
Страшнувато.
Було нажати чи ні?
Що?
М? Твою дивізію.
О!
Чекай, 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 чекай. Нам.
Завівся?
Ще раз, давай. Я ж дим десь вихлопнув. Завівся.
Я кажу, діло в стартері.
Бляха.
Стартер де він є?
Махалися, махалися, махалися. І дротом.
А діло не в маслах, а діло в...
А! Який він горячий, де я ще руки втримати не можу. Де тебе бензин тут не дав?
На, на.
Там. Та де? Дуже забагато було.
Званість, може, хоче трошки так.
Ні, таке ж ну, як перед тим, як завелися. Коротше, мотор заводиться, бухтую, але карбюратор, треба дивитися до карбюратора, то не є така робота. Це вже буде в наступній серії.